Привіт! Сьогодні я вам розповім про свого супер-пупер зимньо-літнього корча Ford Sierra 85-го года. І тепер я пропоную подивитися, якою ж ми її купили. А купили ми її дуже... Дивіться самі. Начнемо, мабуть, ми з того, з морди автомобіля. Лиця, переду.
Всім привіт.
Так, була губа, яку Даня розвалив, в общем.
Була.
Була, но нема. Потім був зроблений виворот борщ стайл, який зараз буде переходити на рычаги від скорпа. Встановлений 2.9 двигун в парі з коробкою 2.9 N9. До 2.9 двигуна була встановлена коробка N9. Укорочений скорповський кардан і заварений редуктор. Встановлена репліка ковша Брайд. Руль китайський
ОМП.
з виносом. <laughs> Ми до сих пор прикалуємося, що як куропатка так їздиш.
Угу.
Ну нічого.
В наступних серіях ви все зрозумієте, там все буде добре. Тахометр. Тахометр також поставили. Такого плана. Бо спідометру вже немає. Приборка під тросик, а двигун і коробка під електрику. Теж не хочеться заморачуватися, є GPS-трекери. Трекери. Хай буде GPS-трекери, які міряють скорость. Вирізана дупа в автомобіля. Не по максимуму, але вирізана. Встановлені проставки 63,3 мм назад. Що ми ще робили, Дань, по цій машині?
Гідроручник встановлений.
Гідроручник. Єсть. Бленда з МК-3, яка майже підійшла сюди, як рідна, але вона ціла. Так, що тут ще є?
Встановлена розпорка.
О, точно, точно. Раді чого ми купляли білу Сієрру, бо лобаш тріснув благополучно, як ви бачили вже. Ось о. Встановлена передня розпорка, задня буде. Зараз чекаємо також на бак. Юра, на тебе вся надія. Бак стане сюди. Тобто задня вісь, центр автомобіля, бак буде тут. Щоб інерція була якомога менша. Також заливна горловина, швидше за все, буде винесена в ту карту. Вирізана дирочка і в крилі також. Стандартного ручника немає. Його треба буде зняти, щоб він там даже не мусолив глаз. Так, що попередку ми ще робили? А, газелівські задні амортизатори. Пружини від скорпа ззаді, пружини від скорпа спереді. Пиляні пружини. Наскільки не можу сказати, ось остатки з тих пружин. Але вони пиляні. О, резинка для грошей. Всі поняли, да, що тут пачка вже лягла. Хай гривень, но все одно вже пачка.
Угу.
Так, зараз подумаємо, що ще ми з нею робили. Також ми ще поставили фендера. Це теж досі ніде не було на відео. Так виглядає тут бойові рани. Але є чим похвастатися, бойові. Не просто так з ноги лупанув чи ще щось. От Мерседеса S 500 221 кузові пороги стоять, я вже знімав.
Як же ж без слойпера? Ну, я прикалуюсь, спойлера, но... Спойлер это коли ти розказуєш фільм дівчині своїй наперед, а вона потім тебе б'є.
Музика.
Музика. Музика. Чудовий китайський майфунамана, який даже щось грає, якусь музику.
Нет величин, чтоб показать, как люблю.
Червона спортивна підсвітка. Вспомнив, що ми ще тут варили її майже повністю, коли пороги відділились від дна автомобіля, ми її заганяли і варили в Обухові. А потім ми ще варили, що ми варили?
Лонжерони.
Лонжерони ще варили, точно в полі.
Закладні гайки під задню балку.
Та.
Короче, тут кусок роботи нормальний.
Тут автомобіль майже... Він на вид такий собі поки що, але він дуже в доброму стані.
По системі охолодження стоїть радіатор від ОХЦшки, система трохи перероблена. Бо знайти, короче, 2.9 радіатор, ну, є проблема трохи. От. Єдиний мінус, то що різні виходи, і приходиться знімати патрубок, заливати повністю спочатку радіатор, а потім уже через бачок проганяти його по всій системі, щоб ну, розвоздушити.
Так. І ще прийшлось переробити немножко 2.9 схрестити з радіатором від ОХЦ. Отака приблуда. Тобто цей патрубочок має йти сюди. Але він тут вивернутий, ми так зробили, йде сюди. Оце верхня точка. А знизу точно так же йде звідти ось туди. Ось туди. І це є якби не дуже добре, але ну, чуть-чуть збільшили кількість антифризу.
Подивимося. Подивимося, ну, бойових тестів ще ну, повноцінних не було. Датчик, кстати, датчик температури у нас врізаний в бачок, але це не дуже є правильно, але по-іншому, на жаль, тут ніяк його не
Реалізувати.
встановити, та, тому так. Ну, будемо бачити, як воно буде працювати. Якщо не буде працювати, то в будь-якому випадку будемо перероблювати систему, а що робити?
До речі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. У нас буквально в наступній серії ще один
Ну, зазвичай, коли ми кажемо, що в наступній серії, то щось завжди якась фігня виходить.
Ще один.
Дуже цікаво, напевно. Але без екшену.
Без екшену, але.
Без екшену, але є на що подивитися. Так що очікуйте.
Ага. Да. Пополнение, скажем так, в сім'ї. Що вам ще, любі друзі, сказати? Треба підписуватись на канал. У нас дивляться 98% без підписки. Це колосальний труд. Ми з Данією сьогодні вже після роботи приїхали, знімаємо, намагаємось робити український контент цікавішим, веселішим. Закінчиться ця війна з цими свинособаками, і все буде добре. І ми виїдемо уже, і будемо катати і вас, і себе, і робити зовсім інший контент. Але зараз, на жаль, ми не можемо цього робити, як би не хотіли. То приходиться знімати отакі от цікаві якісь більш технічні аспекти.
Теоретично.
Да, теоретичні аспекти. Так.